Всім вітання! Продовжу зараз свій експеримент. У нас сьогодні буде приймати участь збірка конденсатору, яка стоїть на трифілярі. Дві катушки, які будуть працювати в режимі ємнісного зв'язку. Тобто не так, як індуктивності, а так, як обкладки конденсатора. З чим це пов'язано, зараз поясню. Значить, у нас один кінець вільний, другий кінець вільний. Тобто по цьому провіднику коло у нас не замикається, тобто йде відкрите. Сама обмотка буде працювати як обмотка конденсатора. Тут також бачимо, що ніякої комутації немає. Тобто провідники у нас виходять всі сюди. Тобто дві обмоточки, тут комутація. Тепер на внутрішню чорну обмотку у нас під'єднана лампочка для контролю. І будемо зараз дивитися всі-всі процеси. Так, на земля, на заземлення один край лампочки, а другий на катушку під'єднаний. Перше демонструю. На зовнішню катушку подаю вихід із трансформатора. Споживання у нас шістдесят сім ват, шістдесят шість. І саме цікаво спостерігати за лампочкою. Я під'єдную, отак, щоб одночасно було видно, і дивимося, як лампочка працює. Спочатку вона у нас не загорається, а лише потім, коли набралася ємність, розігналися процеси в катушках, вона починає працювати. І так само гасне плавно. Загорається плавно і гасне плавно. Тепер під'єдную вихід із трансформатора високовольтного напряму на лампочку. Тобто ця катушка в мене стоїть на другому виводі внутрішньої обмотки. Лампочка загорілася яскраво. Споживання сто п'ятнадцять ват. Тепер дивимося, у нас доторкаємося, лампочка горить ледь-ледь. Я вже говорив, що ми будемо працювати із конденсаторами. Зараз я включаю три конденсатори, які я знаю, які резонансні в нас. Лампочка в нас горіла ледь-ледь.
Зрозуміли, так? Без конденсаторів виключаю, свічіння йде майже непомітне. Ввожу систему в режим резонансу, у нас лампочка працює досить таки потужно. І дивимося тепер так само на внутрішню подаємо. Лампочка, тобто напряму ми дивимося, лампочка горить з такою яскравістю, через зовнішню подаємо. Оце досить таки цікавий момент. І тепер далі демонструю. Я можу тут повключати більше ємностей. От повключаю якби всі. Лампочка вже слабше горить. А тут взагалі напряму майже немає свічіння. Оце якраз з допомогою конденсаторів ми робимо здвиг фази і бачимо цю роботу на виході. Або вона є, або її немає. Тобто оці конденсатори, вони важливі в системі і вони впливають також на частоту. Якщо зараз я так, будемо дивитися, як вони впливають на частоту. Тобто у нас, коли ми вводимо, от, частота подвоїлась. Виключаю. Частота п'ятдесят два. Включаю. Частота п'ятдесят п'ять. Тепер оце зараз я демонструю, коли я ввів в резонанс. Лампочка, бачите, як горить? Напряму, напряму під'єдную. Це так у нас працює, коли я вже працюю з зовнішньою, яка у нас, бачите, не під'єднана, не скомутована, але я вже... І у нас лампочка горить досить таки яскраво. Оце саме важливі такі моменти. Ви побачили, що у нас в цьому режимі Коли даю навантаження, частота втікає, але яскравість лампочки, коли я вмикаю конденсатори на трифілярі, частота впала і яскравість лампочки легше-легше. І знову ж таки дивимося по іскрі. Це без резонансу. шістдесят шість. Тобто потужність тут навіть аж вистрелює зразу на провід. Бачите, яка різниця? Спалахи. Набагато потужніша енергія, там вона м'якше йде, а тут вже більш така жорсткіша. Ну і ще продемонструю зараз. Бачимо, лампочка не горить, а споживання сто тридцять п'ять. От, тобто йде споживання велике, результату немає. Лампочка горить на всі свої сто ват. Споживання також не є маленьке. Але зараз цікаво буде подивитися на напругу. Переходимо в режим напруги. Він не хоче показувати напругу. Так, не зрозумів. Треба буде розібратися, що з електронікою сталося через ці експерименти. Ну, значить, не вдалося продемонструвати. Це зв'язано з тим, що коли ми працюємо з такими системами, у нас енергія, яка виробляється, я демонстрував в крайньому своєму відео, що оця енергія, коли ми робимо розмикання, вона прямує через блок живлення і йде через ватметр. От якраз в таких ситуаціях відбувається Бій роботи самої електроніки. Треба робити перезапуск. На цьому я сьогодні вам продемонстрував, як впливає резонанс трифіляра на роботу навантаження. На споживання особливо не треба орієнтуватися, тому що це коли ми попадаємо в режим резонансу, у нас ця енергія в значній мірі йде на ватметр і через ватметр йде вже в мережу. З цим же я раз, не раз стикався. Якраз в цих моментах у нас піднімається напруга. На сьогодні буду завершувати. Всім успіху і до нових зустрічей!